Сьогодні настав той день, коли ми йдемо на перевірку по всіх кімнатах. Гайда за мною. Пішли, пішли. Знаєте, постійно кажу, от на столах дуже часто робиться щось таке перемішано, і коні, і люди. Наприклад, фотоапарати, тут щось якась диво баночка. Та-да-там. І, безперечно, між всього-всього, звичайно, має бути їжа. Ось вона. Тут якісь горобчики живуть. Так, далі, йдемо далі. Ліжечка. Ліжечка застелені акуратно. Молодці, дівчатка. Але от дивіться, оці ліжечки, оце однаково, тут однаково. І завжди, завжди має бути людина, яка зробить трохи інакше. Вона от така індивідуальна. А ще завжди, завжди, завжди в цьому будиночку є одна людина, яка теж робить щось інакше. Це ось це ліжечко. Чому інакше? Тому що подушка зовсім з іншого боку. І це, вибачте, але всю картину змінює. На другий поверх. Також на другому поверсі не обійшлося без індивідуальних ліжок. Я готова із висновками, і це буде видно в оцінках цієї команди. Наступний будинок номер 5. Одіялка! Усім, кому холодно, приходьте в будиночок номер 5 за одіялами. Тут їх аж два на одному ліжку. О, як це гарно! Кулька. Кулька. Ой, червоненька кулька. Але, на жаль, валіза надто велика і вона нікуди не полетить. Ой! Хочу сказати, що другий поверх сьогодні менш краще, ніж були попередні рази. Чомусь. Тут столик, гляньте, яка чистота. Молодці, дівчатка. Що ж, готова із висновками і буду ставити оцінки. Наступна команда — повернення кур. Що ж тут у них? Цікаво.
Напевно, кури не пообідали, не поснідали, не повечеряли, я не знаю. А здається мені, що картопля пюре була вчора ввечері. Так, по-перше, це було. По-друге, світло увімкнене. Електроенергія, дівчатка, електроенергія. А скільки тут людей, для кого потрібно світло? Варіант можливий, що для цієї такої гарної, життєрадісної черепашки. Або, можливо, для цієї милої корівки. Та-да-там. Ой, стіл. Люди, коні, знову все перемішано. І печиво, і, перепрошую, брудні тарілки. Так. І косметичка, і я знаю, ось тут є така коробочка. Тут для усіх речей, які просто, ну, валяються і потрібно їх кудись гарно скласти. Я знаю, що вони там є. Це привезла одна прекрасна дівчинка, одна прекрасна курочка із Луцька. Привіт, Леся! Рушнички. Гарні рушнички. Рожевий, жовтий і світло-коричневий. Ой, що ж там на другому поверсі? Постійно в цій одній кімнаті не застелено одне ліжечко. Я вже дівчатам наголошувала про це, ну ніяк вони не хочуть мене слухати. Поможу їм. Ой, а подивіться, тут ім'я таємного друга ще лежить. Ген-ген уже скільки днів. Покладемо сюди. Тепер, ой, майже усі ліжечка застелені, от, крім одного на другому поверсі. Оцінки, знаєте, я сама філолог за освітою, тому передаю усім математикам привіт, які є в залі. Будиночок номер 7. Тут дуже важкий замок, але я спробую його відкрити. Хух, відкрила нарешті. Ура! Ось ми у вагончику, ось ми у купе, де живуть, їдуть лише одні джигіти. Йдемо подивимося, що ж тут. Ліжечка застелені гарно. Майже. Але знову, ну, подушечка. Ай, хлопці, поможу вам. Просто ось так покласти, набагато гарніший буде вигляд. І як тут, так і тут буде однаково. А може і не однаково, оскільки тут подушки зовсім інакше покладені. Але знаєте, що приємно? Хлопці тут думають про справжніх принцес. І це зрозуміло по тому, ідемо, йдемо до мене. Погляньте, які гарні принцеси. Напевно, вони сняться кожному, кожному. Окрім, звичайно, Роми, тому що йому сниться лише Аня. Привіт, Аня!
Тут приємний і хороший запах. Дякуємо, хлопці. Сумочку я закрию. Так теж воно гарніше виглядає. Недоїджений торт. Я готова із оцінками. Поїхали далі. Будиночки, які йдуть далі, я ними дуже задоволена, тому що вони найкраще прибирають. Завжди там цікаво і оригінально. Що ж, будиночок номер 8. Тут нас запрошують. Йдемо. Приємно, коли чекають. Відповідно, ця команда чекає. Ой, тут якась кулька цікава, для кого це? Галя, я тебе люблю. І це не лише моє признання, а ще й людина, яка написала. Можливо, це один хлопчина, який вчора катав на човні. Ну, побачимо. Тут гарно, завжди гарно покладені всі матраці. Вони не просто, знаєте, лежать, а дійсно цікаво і оригінально. Молодці, дівчатка. Так, другий поверх. Що ж нам говорить другий поверх? Тут щось цікаве. Я не знаю. Завжди тут стоїть коробочка. Я ніколи на неї не заглядала. Давайте зараз заглянемо. Цікаво, це їжа чи це сміття?
Тримай. Походу не сміття.
Все-таки їжа, так. Тому що наш оператор ще не все з'їв, але <laughs> їсть. Я готова із висновками, але, дівчатка, ви якось вчора були краще і позавчора. Наступна команда із назвою XXL. Вчора тут були гірлянди. Цікаво, що буде сьогодні. <laughs> Сьогодні тут гірлянд немає. Знову, знаєте, якщо там були трошечки інакші матраси покладені біля умивальника, рукомийника, то тут прекрасні дивани з іграшками і з гарними ведмедиками, черепахами і кульками. Напевно, вони залишились з дня народження, після дня народження.
Гірлянди тут. Це так гарно. Це так, знаєте, такий одразу хороший настрій. Дуже-дуже приємно. Дівчатка, молодці. Дівчатка, молодці, оригінальні. Знову здивували. Так хочеться сісти і почитати якусь хорошу літературу. Дуже затишно і гарно. А який же висновок? Можете підійти і подивитися самі. Наступна команда «Чоткі паци». Бачимо уже речі, ну, самі розумієте. І знаєте, тут є таємниця одна. Ключ хлопці дають не мені, а ключ вони десь ховають. І за цим мені потрібно буде лізти кудись далеко. Але я вам не скажу і не покажу куди. Погляньте сюди, як написано.
Нічого не видно. Чоткий пац.
Бачите, де пише команда? Оригінальність має межу, і тут вона зашкалює.
Зашкалює.
Мені подобається в цьому будинку завжди, що тут приємний запах. Знаєте чому? Йдіть сюди. Завдяки такій дивовижній штучці, то справді приємний запах. Молодці, хлопці. Тут купа пилюки, я можу пальчиком провести. Футболочка сушиться. Подушки. Подушки. Отут і тут вона ніби однакова. А на цьому ліжку і на наступному щось не дуже. Знаєте, хлопці, мене завжди цікавило, хто з вас ловить метеликів? Чи, можливо, це для риби, чи для раків? Цікаво. Знову, якщо в інших командах на столах все, тут є в нас холодильник. Що тут є? Доміно. Привіт, Катерина Петрівна. У нас є романтика. Які романтичні хлопці. Є записка від таємного друга. Дорогий мій таємний друг Діма. А продовження того, що написано тут, ви можете підійти і самі побачити, оскільки ця вже відкриточка лежить тут декілька днів. Наступне, що ми тут можемо побачити, о, щось дивне в пакеті. Цікаво.
Кокс.
О! Кава.
Не вгадав.
Подаруночки якісь. Ви хочете подивитися, що там?
Від чоткий пац? Ні, не хочу.
Не хочете? Я гляну. Одна насінинка. Тому що вчора вони представлялися і вони все, напевно, з'їли. І то це не насінинка, а навіть лушпайка.
Смітинка.
<laughs> Булочка, смачного, хлопці!
Полізли на другий поверх. Ой, як це важко на підборах, повірте. Знаєте, також є оригінальність. Зараз я вам покажу. Йдемо за мною. Мене чекають. Йдемо, я вас познайомлю. Тут мене чекає чіткий пацик в адіку і в найках. Ви знаєте, мене завжди от саме оце ліжко цікавило. Чому? Тому що, от знаєте, всі застелюють ліжко. Ну, звичайно, є одна сторона і є, відповідно, друга на виворіт. Це ліжко, як ніколи, завжди на виворіт. Завжди. Привіт, як тебе звати?
Саша.
Чи ні, чи це в тебе тут ні, тут тебе, ой, тут тебе воно.
Чому воно в мене не застелене? Бо я тут один на матрасник, і я накриваюсь другим наматрасником.
Ага. Дивовижно. Оригінальність команди цієї. Ну, лежить саме на цьому ліжку. Можете прийти і познайомитися. Як вас звати?
Що я сказав, Саша?
Саша, приємно, Саша, мене звуть Таня.
Мені теж дуже приємно.
Ой, духи. Назар, привіт, Назар. Шановні дівчатка, якщо вам прохолодно, можете приходити до чотків паців і брати в них одіялка, оскільки вони тут складені, напевно, лежать і вони їм абсолютно не потрібні, оскільки це має лежати де? Правильно, на ліжку або на матраці. Підсумок зараз доведеться поставити тут. Дякую за гостей, які мене чекають. Ви думаєте, я перевіряю все сама? Ні, в мене є моя команда.
День народження Наташі.
Як ви думаєте, яка це команда? Тут чути музика.
День народження Наташі, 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 день народження Наташі.
Тому це моя мелодія.
Так. А чого не розуваємося?
Чому не розуваємося? Вітинська Тетяна.
Але ми взагалі не говоримо.
Холодильник. Ви знаєте, традиційно люди, коні, все перемішано. Серветки, пакети для сміття. Ой, звичайно, парфуми.
Тихо.
І причому не одні.
Так, а чого то мої духи берете?
Серветки, хлопці. Миються, витираються серветками, серветки, пакет для сміття, надухались і
Серветки їдять, серветки.
Це.
пішли на програму.
Щоб шкарпетки ховати. Оксана, то ти йди потреба.
Знаєте, минулого разу мене дуже приємно здивувало ось це ліжко. Знаєте чому? Погляньте. От воно не складно в два рази. Воно, бачите, ось тут виглядає. А це ліжко абсолютно не так. Але що мене вразило? Погляньте, який прекрасний власник. Він прекрасно загортає під низ, щоб не було нічого видно.
Бо задовгі, задовгі.
Так, задовгі, тому він підгортає під низ. Молодець, молодець. Другий поверх, пішли. Ідеальний другий поверх. Лідер може гордитися цими хлопцями.
О!
Орлами!
Ото правильно.
Будиночок номер 2.
Знаєте, хлопці, постільне призначене для того, щоб його одягати. Просила би звернути увагу саме на юнака, який лежить тут. Постільне загалом відсутнє. Чомусь. Проте на подушці все як має бути. А де хлопці? А де лідер? Будь ласка, попіклуйся про них. Гляньте, немає, відсутні. На голих матрасах сплять хлопці. Шкода, напевно, хлопців. Стіл. Твікс, лайон. Пістолетик.
О, це святе.
Торт кладемо до солодкого. Тут щось там дуже серйозно, але от стільчик, хлопці, ну можна було ось так поставити стільчик. І воно зовсім би гарніше і акуратніше дивилося. Хотіла би вас також познайомити із ще одним ліжечком. Йдіть сюди. Та-та-та-та-та. Мені здається, що ця кофта належить лідеру, Лугвіщику Андрію, якому і передаю привіт. На другому поверсі ліжка застелені ідеально, ідентично. Молодці. Що ж, я готова із підсумками. Зараз виставлю бали і хочу сказати, що сьогодні кімнати прибрані, але, можливо, не так, як хотілося б. Відзначити абсолютно всі команди я не змогла. Але, відповідно, є як переможець, так і та команда, яка потерпіла поразку. Підсумки ви можете побачити, пройшовшись навколо озера і підійшовши до кожного будиночка. Дякуємо, з вами був Ревізор, і ми зараз знаходимося у таборі від Волинської обласної громадської організації «Ми плюс».